Гарна щука, дивіться, яка мамка. Дивіться, що робить фрикціон. Ай, треш пішов. Пішов треш. Друзі, всім вітання. Давненько не було роликів. Ну, ви розумієте, спінінгісту фідер, ну це таке, це вже відкрита вода, вже човен, і я сподіваюся, їх буде більше. Е, ми ще поки на риболовлі, до речі, Марадоша, привіт всім.
Доброго ранку.
Та який ранку, <laughs> ми ж обід.
Ну, доброго дня тогда.
<laughs> Да.
Ты сказал, ролик надо снять, э, вступительный.
Да, вступ знімаю саме ще посередині, тобто ми ще рибалимо. Що цікаве, цікаве, дивіться, звісно, до, до кінця. Рибу ми вже вполювали, а на що саме і як все буде подалі. Ну і, звісно, в кінці ролика буде, будуть підсумки, тому ви дивіться обов'язково до кінця. Перша. Перед цим був сход.
Разогнула даже, а не стой.
Да, <laughs> розігнула, да.
Смотри, как кобыла.
Зараз хвилиночку. До речі, це може та сама.
По зубам сильно иди.
Ідеш, ну це.
Понял?
Угу.
Придется этот...
Може бути.
Давай на эту сторону.
Давай на яку підведеш, з тої будемо брати.
Бери.
Отак. Перша. Гарна щучка. Десь душечка.
Да, не больше.
Тримай.
Смотри, так мася там внутри.
Мася там внутрі, да. До речі, друзі, спрацювала Мася. Вторая. Ух ты, свечечка какая.
И красиво для, для этого.
Да, для кино красиво. Так, допоможу Марадончику. Підводь, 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 підводь. Єсть. Тримай. Порайся поки сам.
Не веришь, да, опять? Ладно.
<laughs> Да, блешня поки мовчить, друзі.
Не надо помощь все равно, что ли.
Угу, зараз я доведу.
Она ж там внутри, видишь? Она ж внутри вся.
Доведу приманку.
Я делать не могу ничего. Я достаю. Пассатижи, а ты берешь свою.
Да, Мася робоча тема, що я можу сказати.
Маленькая, да?
Та ні, ну як маленька. Ну, нічогенька.
Симпатичная. Ого, фирма,
Де торпеда, да, мій.
Бачишь? Хорошо, что мы переплыли. Опа. Блядь, еще палка вот эта, блядь. Нитка ж, смотри, моя, блядь.
Я бачу, бачу.
Тише, тише. Лучше отпускай, нахуй.
Да, да, треба відпускати.
Отпускай, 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 отпускай.
Спочатку йшла.
Что она идет? Ого. Ой-ой-ой. Стой, тут же ж наша кукан, Филя где.
Та знаю.
Надо подмотать. А, ладно.
Ну, трохи змінили постанову, будь ласка, з вами. Щука. Я кайфую, друзі. Що ж робити? Не треба нахрапом брати ніколи.
Точи давай, да.
Фух. Ну що, Мася робоча тема.
Так. А ну, а ну перекидывай палку мою.
Підтверджую. <laughs> Дивіться, яка гарнюня.
Ага. Ты занимайся. Давай, будем.
Трохи більше, ніж у Марадони. <laughs> Та ні, вони якісь такі однакові. А дивись, як ледь-ледь взяла за цей.
Бери, бери в руку.
Все, поки пауза.
Стой, да бери.
На, на тому місці повинен був, був, був я.
Филя, Филя, ты вымотайся. Я сейчас тебя запутаю.
Ні-ні-ні. Ти ні, це сам. Огонь не, не роби.
Да лучше снимай, да?
Знімаю. <laughs> Така невеличка, можна і відпустити. А, ти ще й сам. А ні, невеличка, гарна така півторашечка залізна.
Ну, ладно, да.
Сам порси чи допомагати?
Да сам пока роби, блядь.
Сам.
Если я, если я подсак взял сам, блядь.
Сама, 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 сама. Ні, треба, щоб щось зробив.
Ого, кобыла, смотри.
<laughs> Треба, щоб щось зробив.
Родилась ничего.
От так, друзі, переміщуємось. Не треба стояти на одному місці.
Это такая Филя пятерка.
Да, зараз перевіримо.
Ну, я тебе говорю. Давай.
Ну, збав трішечки, ну, чотири вісімсот, вісімсот сімдесят.
Каждому. По зубам идет, слышишь, вот эта фигня?
Ага. Ну, вона ж намагається. Вона знесло чи ні? Ні, стоїмо.
Ого.
А, да, так і є. Гарна щука, дивіться, яка мамка. Дивіться, що робить фрикціон. Ай, треш пішов. Пішов треш.
Так.
Давай дотягивай.
Ось вона. Ух ти! Ух, ух, да, где-то п'ять сто.
Так она больше даже, чем пять. Тише, тише, держи, держи.
Тримай, бо в мене зараз спінінг трохи незручно стоїть. Тільки сказав, щоб ви розуміли, кажу Марадоні, зараз піймаєш.
О, смотри, какая Филя. Филя, глянь, Филя.
А.
Ты глянь, какая.
Да, мамка. Це мамка, дійсно мамка, дивіться. П'ятерка тут залізна, ну покажи. Підписникам, гостям. А ну, так її візьми в руки красиво, гарно. О, дивіться. Ну, не п'ятерочка, десь, мабуть, чотири з половиною, так?
Каждому.
Кожному, да.
Мне все равно.
Бажаємо кожному от таку саму піймати. Да. До речі, мокра мася, да.
Филечка. Как ты сказал, да? Новое место. Вот тут?
Так, перевіряємо. Та, да, пробий, може.
Вот тут, Филя?
О, перевіряємо. Так, увага. Хто що каже, кажіть. Ні, воно ще не, не, не настроїлось. Хвилиночку.
Сейчас.
Так. Ну, придумайте, хто що каже, хто вгадає. <laughs> Хто вгадає вагу, їдете до, до Куцая, він дає вам.
Она что-то, смотри, что непонятно, что пишет, смотри.
<laughs> Він вам дасть масю.
Так оно не, смотри, оно не, оно не пишет ничего.
Шуткую.
Не монолит, смотри.
Кажи.
Я не знаю. Пять.
<laughs> Тобі так хочеться.
Мне тяжело держать. Ну сколько?
Чотири... Чотири сто, хай буде так.
Ну пускай будет четыреста. Все. Это тоже была Филя.
Да. Ой, друзі.
Хорошая Филя.
Блешня. Та непогано.
Не помогать?
Ну, підхват треба буде. О.
Сейчас даю.
Ось вам і блешня спрацювала. Стара, добра філіна кита. А як вона пащу роззяв-, роз-, роззявляє, не хоче йти. Ах ти. Ну, поки п'ять один на користь Масі. <laughs>
Давай. Ой, она мала, можно выпустить.
Да.
Пусти меня. Она маленькая. Мне кажется, что только была пока. Понял тоже.
Як маленька, щоб ви розуміли, це десь приблизно кіло триста щучка.
Ну, за полтора.
Да, ну ні, полторушка. Полторушка. Рибки ми вже вполювали. Ну да, така десь кіло чотириста тут залізно є, друзі. У нас норма виловлена вже, тому іде додому. Давай, мала. Давай, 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 давай.
Филя, первая щука по вітру.
Да, о, пішла. <laughs> Да, до речі, перша щука, яку ми піймали за вітром.
Федя.
І спрацювала блешня. Тобто Мася вже взагалі нема покльовок. Зняв я ту Масю. Моя стара добра кита. Вже якщо зараз знов буде покльовка на блешню, то Ну, працює, щоб ви розуміли все, да.
На. Две поклевки.
Перед цим, да, до речі, була покльовочка на, е, знову таки, на блешню. Можливо, та ж сама.
Или подсак потом уберешь.
Все. Оце у вас Марадона тут. <laughs> Сьомає. Не дасть і чаю попить. Підход треба, чи ти сам?
Конечно, ты что?
От зараза така, не дасть чайку попить даже.
Аккуратно. Все, наш.
М.
Отлично. Не хочешь.
О, гарнюня. Так, ти порайся, бо в мене тут зараз чай розльється. І бутерброд.
Убирай все.
Все, <laughs> друзі, хай Марадона порається сам. Ну, така сама, як і попередня.
Плыви.
Один-один по відпущеної.
Ох, бач.
Ще попереду цілий день, друзі, так що далі, далі кайфуємо. Кайфуємо тільки, ловимо і відпускаємо.
Тут поклевка такая колба.
Ні, хоча в мене ще, я ще не піймав трофея. Тобто по три кіла ми піймали, Марадони три кіла, <laughs> ти встигнеш.
Поймал. А ты кто, жених, братан? Ты жених? Ты еще успеешь.
Да?
<laughs>
Якось так, продовжуємо. Що цікаво, з самого рання ми закиди робили е, напроти вітру, проти вітру. І саме тоді відбувались покльовки. Зараз все навпаки. Ми кидаємо за вітром і відбуваються покльовки.
А знаешь чему? Бо я туда не кидаю.
<laughs> Ні, ну цікаво. До речі, ще утро досі. Ну, щоб ви розуміли, десь приблизно пару годин ми на воді. Ну і результат ви бачили. Може, десь щось не зняв, не, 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 не вмикнув, не втикнув. Ну, то таке. Поки продовжуємо, насолоджуємося. До речі, Куцай Сережка, Куцай Сережка теж он щось вполював. Колеги.
Там есть. Ну, хорошая, она не дается ему, да?
Не дається, на. Ну, він пласує, трохи грається з ним.
Ну, понятно. Людям нравится, да?
Да, подобається. О, ні, на траву не буде вона ловитися, це точно.
Ну, бери.
О, гарна, гарна мамочка така десь. Трьошечка є на мабуть десь.
Посмотрим.
Привіт.
А я поймал на массу где-то там чуть-чуть больше.
Короче, не хватает только капитана Гака, все на месте уже.
Не надо, я его утоплю, блин.
<laughs> Я снимаю, ему <laughs>
Он же капитан Крючок, на него...
Нема.
Мені его нытье вообще не нравится.
Fishing, Filin, каталог воблеров, осталась только Гаха, и все, все на месте. <laughs>
У вас вот там были поклевки, где вы были?
Три штуки словили, там ну не крупні.
Вот там? Не крупные, да? Тоже масяники. А глубина какая там, такая самая?
Мася, Мася рабочая, подтверждаю. Потом, если надо, сейчас снимать. Хорошая. Да.
Гарненько. Це поклювалося. И ты в Масю не веришь.
Да.
Я слушаю.
Так. Мася рулить сьогодні, друзі. Правда. Спочатку був тичок, а потім добрала, друзі. Цікаво, цікава була така тик. Спочатку навіть не зрозумів, що це щука.
Масяня?
Масяня.
И опять с подачи бородушки.
Да, да.
Ты мне должен, как земля колхозу.
Гарна щучка.
Да, гарно, гарно.
Гарна, да. Зійшла.
Опа.
<laughs> Да, зійшла.
Видел, да? Ну, за...
Нічого, дякуємо тобі.
зато красиво.
Да, так гарно. Фух.
Вот это место нашел, конечно.
Да, риба у нас вже є. Так що це саме головне, що вона відгукується. І що я хочу сказати, декілька хвилин тому був штиль, пішов вітерець, ось, будь ласка вам. І вона трохи почала цікавитись приманками. Ну, це рідко таке, коли вона вдарила і потім добрала.
Ты даже и не понял, да, что было?
Ні, я зрозумів, спочатку був тичок такий легесенький, потім тільки бум. Ну нічого. Клас. Друзі, ну хіба це справедливо, <laughs> тільки що в мене вона клюнула, а цей, а цей за...
Не надо подсак, Филипп. Не надо.
Да.
Она маленькая, Филичка.
Маленька, да. Ну, як маленька, це мірна щучечка, десь кіло двісті тут залізно є в ній.
Не, ну это понятно.
Да.
Сейчас я подмотаю.
Тобто, ну,
Тебя, ты ее бачишь на камеру?
да. Майже тільки що була в мене покльовочка, ну саме підлодка. І этот редиска <laughs> добрав її.
Ну, а за редиску ответишь.
Нічого. Да. Ну, я зрозумів.
Это окунь, Филипп.
А, <laughs> дивіться, Мася ловить окуні. Ну, на, на, мабуть, вже е, час прийшов <laughs> окунячий. Ні, до речі, на протязі, на протязі цілого дня спостерігалися такі невнятні якісь покльовочки. Ну, було зрозуміло, що це окунь.
Ну, ты забираешь ее?
Звісно, да, такого гарнюньку можна забрати.
Давай туда к щуке. Ты повесишь, поможешь.
Ну, зараз, хвилиночку.
Я, я жду. Смотри, как. Будешь тушить?
А що тобі допомагати? Ти можеш сам, це ж не щука.
Да я так, Филипп.
<laughs> Прицепив та й все, а ти який.
Ну зачем ты такой вот?
<laughs> Так, ну зараз можна спробувати окунів.
Ты плохой человек. Не, мне надо как-то, чтобы ты помог.
Ось так, дочекались.
Надо подсачек, Филя. Рыба очень хорошая, эти.
Оце.
Убирай, убирай, да, очень.
Риба хороша, і щоб ви розуміли, вона вже не в траві. Цей раз на чистому. Ось так, цілий день ми її шукаємо на траві.
Она хорошая, Филя, давай, давай. О, сход.
Сход.
Да.
Ну, щось останнім часом. Це вже другий сход. У мене сход. Ну як, не без того, не без цього.
Ну, хорошая.
Ну, взагалі.
Филечка, нет.
Ух. Тільки побалакали. <laughs>
<laughs> Ты какой-то пророк.
Ну, така непогана.
Я вижу, что...
Пальторашка.
Ну, ты же этому хотел же, да?
Да, <laughs> є тому і тому.
Друг.
Ух. Тільки побалакали.
Давай, буду помогать тебе.
Мася, друзі, Мася.
Так, стоп. Вот это мне...
Вот это выходец.
У меня пошел крючок. Я взял. Мы так не, не подписывались.
Не договаривались? Иди сюда.
Или она сама зашла, ты видел, Филя?
<laughs> Да-да-да, умничка.
Ты видел, Филя?
Порвалась подхватка.
Ну, что я сделал?
Сейчас спиннинг поломается.
Да не поломается он ничего.
А, она сошла уже.
Сошла? Вот она есть.
Не, стоит.
Я вот так сейчас ее тихонько приговорю. Не веришь?
Да.
Ну смотри, ты же ты мне, ты мне доверяешь, смотри.
<laughs> Да, подхват.
Битый, не битого, не знаю. Смотри, смотри. Ой, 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 как хорошо, смотри. Смотри, ай, хорошо.
<laughs> Что так мы щуку не выважим?
Сиди, так надо закиду. Я понял. Все, она ушла.
<laughs> Ушла, да? <laughs> Хорошо.
Так, стой, Филичка. Ну, ну, отлично.
Фу, чуть спиннинг не поломал.
Ну, не поломал.
<laughs> Да.
Так, Александрович. На закидушку, короче, мы не будем больше не ловим.
<laughs> Да, больше не лом.
Да.
А подхватку треба <laughs> ремонтувати.
Ну, сделаем. У меня же есть эти. Понял?
Да.
Все, мотай. Мотай, мотай. Мотай, мотай, мотай. Что она тут такое не мотает? Филя.
Ну, все, она зацепила.
Мотай, мотай.
Все.
Ну,
Фух, дві до ряду.
Витя, твоя щука ушла.
<laughs> Да. <laughs> Сход.
Сот.
Ух ти.
Фу, подача такая.
Так, п'ятнадцять, п'ятнадцять п'ятнадцять, ну, час. Короче, четверта година. І цей. І знову щучка почала прокльовувати. Якось так. Та що ж таке знову?
Опять что ли? Ну откуда я знаю?
Не хочеш, а може тебе там <laughs> гачок розігнути? Ти подивись, будь ласка.
Да иди ты. Все, короче, блядь. Да, две щуки слил, нормально.
Да, ти зливайка сьогодні.
Да не. Кто зливает?
Ні?
Первая, смотри, все, две.
<laughs>
Нормально, Филипп.
Друзі, ну, пройшло, мабуть, хвилин десять. На протязі десяти хвилин це вже яка вже четверта, да? Четверта, да, четверта риба.
Четверта рыба, да.
Ну. Ух. Оце пішов роздача, да, Мася руле. Ні, ну в мене гарно, мою нельзя сливати.
Ты бачил, какая у меня, так, так у меня, у меня огромная была щука.
<laughs> Зійшла, зійшла. <laughs> Зійшла. Та ну, хорошо, хорошо.
Больше, чем твоя. Ну ты ж сам видел, Филя.
Огромніше.
Ну ты ж сам видел.
Бачив, бачив.
Все, короче, я с тобой не разговариваю. Давай эту с временем.
Диви, з, з одного напрямку. Ти доведи спочатку.
Да вот я довел уже.
Довів? Давай, давай.
Вот она. Это хорошая, смотри.
Давай.
Чтоб ты потом не говорил.
Розглянемо.
Что там глядь, глядеть? Она не дается. Ого. Ого. Учись, блядь.
<laughs> Тримай.
Какая жизнь, блядь. А теперь лови, блядь.
<laughs> Ну що ж, друзі, підведемо підсумки, а висновки робіть самі.
Сами, сами.
Ви все бачили. Саме тому я менше ловив риби, тому що я намагався, намагався ловити на блешню, силікон. Ну, блешня раз е, спрацювала, силікон взагалі, жодної покльовки. На блешню була покльовка, була рибка. От. А потім, ну, коли Марадона робив оцей розрив, звісно, я теж ставив масю, ну, і вже хоч трішечки, щоб відчути те, ті покльовки, все це. Е, не панацея, звісно, може саме в цей період отак вона працює, саме може на цій водоймі. Висновки робіть самі, але ж, ну, ви все бачили. Тобто Серега десь, десь не бреше. <laughs> Ось. Е, не знаю стосовно інших там кольорів, ми брали е, саме по його рекомендації, точніше Марадона брав. Я до останнього не вірив в неї, теж цю масю. Ну ось, якось так. Підписуємось на канал, ставимо, ставимо вподобайки. А, і дивіться, який витвір мистецтв, кукан, який Марадоні підігнали.
Да, это мне, это мой сосед Юра Дружбанчик подогнал.
Дивіться, який цікавий.
Смотрите, все, все нержавейка.
Так.
Все нержавейка. Вы посмотрите, как, как, какая застежка. Я хотел вам показать, какой карабин.
Да, карабін сама витримає. <laughs>
Короче, бачите, да?
Ну, якось так, да.
Офигеть. Короче, ему респект.
Да.
Юрочка, тебе респект, братанчик.
Все, до нових зустрічей.
Ты лучший.
Пока, скоро зустрінемось.